Три десятки підприємців ініціювали проведення круглого столу із представниками влади області та податкової служби, аби в очі висловити всі проблемні питання.
Чесно кажучи, після Революції Гідності такі відчули всі ми піднесення, і я була впевнена, що це все вже буде в минулому, і ми будемо все ж таки жити по-новому.
Але реальність виявилась не кращою, ніж до Революції Гідності.
Відбувається безпідставне порушення кримінальних справ, тобто тотальне втручання контролюючих органів в господарську діяльність.
Цього разу підприємці згуртувались та вирішили боротись за справедливість. Головна вимога бізнесу до влади – це публічність у кадровій політиці.
Це проводиться в усіх регіонах України, це проводиться в усіх контролюючих державних органах. На сьогоднішній день проводяться слухання. В зв'язку з чим ми б також хотіли впливати, тобто громада безпосередньо і підприємці в тому числі, хотіли б впливати на рішення щодо призначення керівників і в тому числі до наших податкових органів.
Реалізувати цю вимогу можливо через механізми громадської ради при податковій. Але сьогодні ця структура не діє. Нещодавно призначена ВО начальника управління Лілія Куришко підтримала підприємців у їх прагненні змінити ситуацію, але наголосила, що всі повинні жити по закону.
Основні зусилля податкової служби на сьогоднішній день, і я так націлила колектив і свої зусилля, це відпрацювання податкових ям, транзитів і використання їх потоків внутрі області.
Про ями і транзити. Ви так гарно розказали, скільки підприємств легальних сьогодні зранку побачили, які працюють з транзитами і з ямами. А в мене питання, чому ці ями ще працюють?
Учасники круглого столу дійшли згоди стосовно необхідності реформування податкової системи і не лише на рівні законодавчого оновлення.
Система адміністрування в цілому податків в сучасних умовах повинна бути технологічною. Тобто максимально застосовані і закладені принципи, коли податки адмініструються, нараховуються максимально без втручання людини, з застосуванням сучасних технологій.
Також вирішили активізувати роботу громадської ради при головному управлінні Міндоходів області. Хоча оптимізму такі домовленості підприємцям не додали.
За ці 21 рік <clears throat> прізвища, які очолюють податкову налогову інспекцію, міліцію, змінюються, а сама система – ні.
Разрушенный старый дом.